Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate. І тема сьогоднішнього відео – рівні ізоляції транзакцій, або Transaction Isolation Levels. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ну що ж, рівні ізоляції є наступними: Read Uncommitted, Read Committed, Repeatable Read і Serializable. І почнемо з першого. Read Uncommitted. На цьому рівні одна транзакція може читати ще не зафіксовані зміни, тобто ще не було коміту, внесені іншими транзакціями, таким чином дозволяючи Dirty read, або брудне читання. На цьому рівні транзакції не ізольовані одна від одної. Фактично це є найнижчим рівнем ізоляції. Тобто виходить так, що у нас паралельно опрацьовують, наприклад, дві транзакції з одним і тим самим об'єктом. І ви в одній транзакції робите якісь зміни, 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 але не робите коміт. Інша транзакція починає читати і отримує ці зміни. Але в першій транзакції якийсь виняток був, exception, і ви зробили rollback. Але друга транзакція вже отримала ці дані, і вони є фактично брудними. Наступне – це Read Committed. На цьому рівні будь-які зміни, зроблені всередині транзакції, невидимі за її межами, доки транзакція не буде зафіксована. Фактично, такий рівень ізоляції не дозволяє нам робити таке брудне читання, Dirty read. Наступне repeatable read. На цьому рівні є гарантія, що транзакція завжди зчитує ті самі дані для певного запиту, навіть якщо інші транзакції тим часом змінюють дані. Тобто виходить так, що поки транзакція зчитує дані, вона їх блокує, поки не зробить коміт, щоб інші транзакції не могли їх змінювати. Фактично, Dirty read і Non-Repeatable read не дозволяється в цьому рівні ізоляції, але Phantom Read все ще можливе. Наступне – це Serializable. На цьому рівні усі транзакції виконуються послідовно. Є найвищим рівнем ізоляції. Тобто всі стають у чергу. Спочатку одна виконується, робить коміт, потім інша виконується, робить коміт або rollback, ну а потім наступна. І так, одна за одною, і вони не пересікаються, тобто немає паралельного використання транзакцій. І потроху переходимо до ситуацій, які можуть виникнути на різних рівнях транзакцій.
Під час виконання цих транзакцій паралельно, тобто фактично в Serializable таких ситуацій не може бути, про які ми вже говорили: Dirty read, Non-Repeatable read і Phantom Read. Зараз про них і поговоримо. Dirty read – це ситуація, коли транзакція зчитує дані, які ще не були зафіксовані. Наприклад, транзакція один оновлює рядок і залишає його незафіксованим, тобто ще не робить коміт. Таким чином, транзакція два може читати цей оновлений рядок. Якщо транзакція один скасовує зміни, то виходить так, що транзакція два прочитала ці дані і вони є невалідними, тобто фактично брудними. Наступне це Non-Repeatable read. Це ситуація, коли транзакція двічі читає той самий рядок і щоразу отримує інше значення. Наприклад, транзакція один читає дані, в той час паралельно інша транзакція два оновлює ті самі дані та фіксує, тобто робить фактично коміт. Тепер, якщо транзакція один знову починає читати ті самі дані, то вона отримує інше значення. Наступне це Phantom Read. Це ситуація, коли виконуються два однакові запити, але рядки, отримані ними, різні. Наприклад, якщо транзакція один отримує набір рядків, які задовольняють певним критеріям пошуку. Тепер транзакція два генерує кілька нових рядків, які відповідають критеріям пошуку для транзакції один. Якщо транзакція один повторно виконує цей оператор, тобто запит до бази даних, який читає рядки, цього разу вона отримує інший набір рядків. Таким чином, ми розібрали, що є різні рівні ізоляції і наступні ситуації, які можуть бути на цих рівнях. Чим найнижчий рівень, тим більший шанс виконання, більший варіантів ситуацій. Чим найвищий рівень, фактично Serializable, ну там взагалі ніяких ситуацій, таких як Dirty read, Non-Repeatable read і Phantom Read, просто не буде, так як вони виконуються послідовно одна за одною. Таким чином, працюючи з базою даних, ви, до речі, можете подивитись, який рівень ізоляції вона виконує на даний момент, коли ви з нею працюєте, ви можете розуміти, які ситуації можуть виникати, поки ви працюєте з базою даних і якщо ваші транзакції опрацьовуються паралельно. І якщо у вас ще є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.